Багато хто знає, що поруч з Тіною Кароль всі ці 10 років є Олеся Олеся Рябініна, головний інвестор Тіни Кароль, співачка Тіни Кароль. Власне, ось ми нарешті зустрілися знову через 8 років, коли ми зустрічалися з вами у ефірі світського життя. Ви з Тіною були весь цей час, і зрештою саме ви познайомили Тіну з Євгеном. Ну да, было такое. Тина с Женей познакомились. Жене было совершенно неинтересной, не нужно было ему работать с Тиной. У него была своя интересная работа. А, а мне вот показалось, что это действительно человек, который вот может помочь. Ну, когда я смотрела, как Тина на него смотрит, вот не отводя глаз. А потом, когда я заметила, что Женя так поглядывает, думаю, о боже. Вообще-то ищем як-то ніяк не партнера для життя. Майже 10 років тому ви, заможня жінка, яка ніколи не займалася шоу-бізнесом, вирішили вкласти гроші в молоду співачку. Ви в Тіну Кароль вклали мільйон доларів. Щонайменше. Абсолютно абсолютно вас не було ніяких гарантій, що ці гроші повернуться. Потім їх вісім років ви продовжували вкладати гроші, знімати кліпи за тридцять сорок п'ятдесят тисяч доларів, робити аранжировки, купувати все нові нові композиції. Що вас змушувало весь цей час? витрачати гроші на співачку Тіну Кароль. У нас такі отношения, что это невозможно сейчас ни считать, не мерить, какими-то цифрами, деньги, вложения на что-то. Ну, это уже как-то все по-другому. С появлением Жені в нашей жизни стало все как-то вот на такие серйозні, основательные рельсы. И я в какой-то момент Поняла, що возможно, вот скоро вже почнуть денежки вот эти, которые були вложены, вложены, вложені, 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 вложені они вот потихонечку почнуть приходити обратно. І да, Женька действительно там делал все важливе і чтобы щоб це ну, було реальністю. Все, у Женьки все получилось. Ви однією з перших, звичайно, дізналися про страшну хворобу Євгена. І звичайно у ваших руках було все, аби. Залышиты Тину на сцене. Во-первых, ни на одну секунду у нас не было ни тени вообще сомнения, что будет все в порядке, что Женька все это поборет и что все это пройдет как какой-то страшный сон. Мы были настолько уверены в этом, что мысли о том, что что-то там бросать, там петь сцену, э, это же ее жизнь, она же не может бросить жизнь. Ви весь час були з нею поруч, і у найгірші моменти тіна у фільмі розповіла про те, що навіть хотіла покінчити життя самогубством, і у той момент ви теж були поруч. Да, був такий момент. Уже це все було дуже давно, і це все було дуже ну дуже чи вона навіть не сказала, а так щось промелькнуло в словах. І у нас був такий дуже серйозний розговор о том, что такое жизнь и вообще что такое, почему человек рождается, что это значит, это как невозможно прекратить самостоятельно. Ну, то есть, это это только сверху должен кто-то решать, когда кому уходить и и каждому свое время. Ну, в общем, да, было, ну, мы это ж пережили. Все, все, все хорошо.